Ми варта нічна, ми не віримо вже у дива. І чай обпікає вуста, але гояться рани. Казали чекати морозів опісля Різдва, та нас і до того добряче трусило під ранок.
Намети, хоч де ти, це справа давно не нова. І можна прикинутись хворим, сліпим і безногим. І можна відсидітись вдома, де рідний диван, та ти ризикуєш потому лишитись без нього.
І доки ти дивишся шоу офлайн і онлайн, і доки сидиш у зручній комунальній коробці, це все не про тебе. Але про всяк випадок знай, допоки ти тиснеш на мишку, тут тиснуть на хлопців.
20 лютого в Україні вже вдев'яте відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме з 18 до 20 лютого 2014 року протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піка під час Революції Гідності. За 3 дні на Майдані загинуло 78 людей. Після 20 лютого від поранень померло ще 20 протестувальників. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність Небесної Сотні. 20 лютого прилучани зібралися біля банера Небесній Сотні, аби вшанувати пам'ять усіх, хто кладе і клав своє життя на алтар свободи.
Події 2013-2014 року ми, мабуть, по-справжньому починаємо оцінювати тільки сьогодні. Розуміючи, які наслідки мала для України і особливо для становлення української нації Революція Гідності 2013-2014 років. Але найвиразніше, як на мене, зрозуміти її значення можна, спостерігаючи за тим, що відбувається на сьогоднішній день у Білорусі. Здавалося б, за принадною, красивою вітриною під назвою «Порядок», «Стабільність», «Дешеві продукти», насправді сьогодні ця республіка має потурання будь-яких прав і свобод людини, її гідності, маргіналізацію національного суспільства, ідентичності білоруського народу, його мови. Таке чекало б і Україну. Якби в 2013-2014 році спочатку молоді хлопці, дівчата, студенти, які, розуміючи, чого позбавляє їх влада Януковича, не вийшли на Майдан, а потім би їх не підтримало все українське суспільство, незалежно від того, яку хто мав освіту, професію, Достаток, якби ми всі не об'єдналися.
Лютий 2014 року назавжди закарбувався в нашій пам'яті кров'ю понад сотні українців, які віддали своє життя за гідне майбутнє. Дев'ятий рік поспіль 20 лютого Україна згадує Героїв Небесної Сотні, тих, хто відкрив нам очі, змусив подивитися на життя зовсім по-іншому, показав своїм прикладом, як треба відстоювати незалежність, любити Україну та свій народ. Згадують їх і побратими, які стояли з ними поруч на Майдані.
Майдан почався не в Києві. Він почався задовго до Києва. У головах кожної людини, кожної сім'ї отой безпреділ, який творився в державі, корупція, безчинство влади, несправедливість людей дістало. І люди вийшли на Майдан за краще майбутнє наших дітей, онуків. Але влада, коли люди вимагали прислухатись, не хотіла прислухатись до вимог Майдану і встроїла криваву бойню. Бойня почалася 18 лютого в Маріїнському парку на перехресті Кріпосного провулку, будинок там офіцерів, хто в Київ був, там вже були перві жертви. І бойня продовжувалась 18, 19, 20 числа. Що я вам хочу сказати? Гибли наші люди, студенти, діти.
Серед учасників Революції Гідності був і прилучанин Віктор Погуляй. Все побачене і відчуте на Майдані він викладає у своїх авторських піснях.
Господь велить прощати ворогів, молитися за них, щоб Бог їх простив за те, що вони вбивають, за те, що вони грабують, нищать усе. Але я вважаю це неправильно. Тому що ці хлопці, які полягли, хлопці, дівчата, які полягли ще на Майдані, просять нас, от я це відчуваю, дійсно треба помститися. Не можна прощати ворогів, треба просто ворогам прискорити зустріч з Богом, а Бог їх простить. Велить Господь, прощайте ворогів. А я ось, бачите, браття, не зумів. Коли небесна сотня полягла, не може бути прощення для зла. Їх Бог простить, напевно, сам від себе. Бо він Господь, і в нього все як треба.
А наше діло зустріч їх прискорить. Тоді від нас якась хоч буде користь.
Небесною сотнею не закінчилися біль і страждання України. Вороги хочуть і надалі розділити нашу землю, змінити історію, знищити українську націю. Підтвердженням цьому є повномасштабна війна, яку розв'язала 24 лютого 2022 року Росія проти України. Але наша країна стоїть, бореться, дає відсіч ворогу, а наші наймужніші захисники не відступають і не здаються, бо впевнені, що перемога – єдиний шанс для українців зберегти свою державу. І чи не в перших рядах захисників стоять іще з 2014-го й до сьогодні побратими Героїв Небесної Сотні.
Ми віримо в Україну, бо вірили завжди у наш народ і силу його духу, які заповідали прапрадіди й діди, що захищали мову від наруги. І прапор синьо-жовтий тепер же майорить, як символ миру на усій планеті. Отож нехай Господь усіх уразумить, щоб не стріляти більше з кулеметів. Гопники кричать «Атас!», бо на них іде АТО, щоб звільнити весь Донбас. Крикнуть Путіну «Пуйло!» Слава Україні!